Поясніть мені, як таке можливо? У час, коли A I розвивається зі швидкістю звуку, багато дизайнерів досі домальовують креслення лініями, не автоматизовують процеси і працюють супер неефективно. Якщо у вас вже є база в ArchiCAD, ви не використовуєте її наповну, вам не треба починати з нуля, як багато хто думає. Просто потрібен курс Foundation. Ось подивіться, що зробила Марія. Вона мала базові знання, але не розуміла, як застосувати їх швидко і системно. А тепер оздоблення, світильники, меблі з наповненням – усе це в три D, змодельоване власноруч, без всяких неякісних моделей з інтернету. Індивідуальні об'єкти розроблені через Library Part Maker, а плінтуси і профілі тіньового шва за допомогою складних профілів. Дрібниці, які одразу дають рівень вау. І головне, це не просто красива деталізована три D-модель. Усі креслення, специфікації, розгортки і три D-документи отримані автоматично з цієї моделі. Жодної тони ручної виснажливої роботи. Плюс кілька концепцій в одному файлі за допомогою функціоналу варіантів дизайну. Ну і, звичайно, готова презентація в BIMx для замовника та підрядників. Це супер класний професійний рівень проєктів. І наступним можете бути ви. Приєднуйтесь до курсу Foundation і виведіть свою роботу в ArchiCAD на новий рівень.